Скільки? 35 паперу на один смарагд, ти серйозно? Селяни, не можна так обдурювати людей. Що? Звичайна книжка 64 смарагди. За це зачарування? Селянин, я так не можу. Ти ж розумієш, що, ну, смарагди, їх дуже важко добувати.
Слухай, якщо тобі не подобається, іди купляй в іншому місці, зрозумів?
Ось і піду.
Гей, друже, шукаєш смарагди?
Кого шмарагди? Можливо, ти мав на увазі смарагди?
Гей, будеш сильно вумним, я тобі не дам їх.
Добре, добре, пробач, ти хотів дати мені смарагди. Давай, я не проти.
Обміняти, обміняти, тримай.
Що? Обміняти ось це на один смарагд? Ти знаєш, скільки зомбі мені потрібно буде вбити?
Друже, підписуйся на мій телеграм-канал, там я показую те, чого не було у відео. А також ти зможеш поспілкуватися зі мною. Переходь за QR-кодом або за посиланням під відео.
Щоб віддати тобі стільки гнилої плоті. Так, 9 злитків золота, ну це вже щось краще. Але все одно, люди, ви що, знущаєтесь? Ви хочете багато смарагдів за звичайні речі. І навпаки, ви готові віддати лише один смарагд за купу класних речей. Друзі, ну так не можна. Де мені взяти ці кляті смарагди?
Гей, пс, шукаєш смарагди?
Що? Так, шукаю. В тебе воно є?
Ну, в мене їх немає, але я знаю, де їх можна знайти. Ну так що, тебе цікавить?
Так, звичайно, кажи.
Слухай, перш ніж тобі це казати, в мене до тебе прохання. Я розумію, що ти дуже хочеш отримати смарагди, але перш ніж це зробити, тобі потрібно підготуватися. І так як я людина добра, в мене до тебе завдання. Знайди собі броню і меч.
Броня і меч? В мене є броня і меч. Навіщо?
Друже, щоб роздобути дуже багато смарагдів, тобі потрібно буде знайти дещо. Одне місце. Воно дуже незвичне. Розумієш, біля села в нас є невеличкий кратер після ядерного вибуху.
В сенсі, ядерний вибух тут? Тут що, небезпечно?
Ні-ні, ти не так зрозумів. Невеличкий кратер. Місцеві науковці так розважалися. Але це не головне. Головне, що після цього вибуху там заспавнилась невеличка сущність.
Яка ще сутність? Кажи точніше.
Про це я не можу тобі сказати. Але ти повинен буде піти туди і дізнатися, що там відбувається. І я тебе попередив, дуже сильно підготуйся.
Візьми броню, меч і так далі. Я би взяв на твоєму місці навіть зачаровані речі.
Добре, селянину, велике тобі дякую. Друзі, ви чули про це? Слухайте, мені здається, це щось дивне. Я вперше чую про цей вибух і про якусь сутність. До речі, нам потрібно підготуватися і дуже добре. А для цього я піду за своїми діамантами. Друзі, як ви бачите, в мене є тут прихована скриня. Заховав її тут не просто так, тому що я вам про це казав. В мене є діаманти. Так, і щоб їх ніхто не вкрав, я заховав їх тут. Також, як ви бачите, про всяк випадок в мене є меч. І найголовніше, друзі, як ви бачите, ці книжки, якими можна зачаровувати предмети. Я пропоную взяти це все і будемо готуватися до бою, друзі. Так, для початку скрафтимо броню. Шолом є, нагрудник, штанці і чоботи, друзі. Все готово. А для того, щоб зачарувати всі ці речі, нам потрібен буде досвід, друзі. А для цього, друзі, в мене є інша скриня. Так, в мене є скрині на всі випадки життя. Так, друзі, сховав я цю скриню за селом. Ось прямо тут, щоб ніхто її не знайшов. Навіщо така конфіденційність, питаєте ви? А це все тому, що, друзі, в мене є дуже багато ось таких штук. І я пропоную взяти один стак цієї штуки і підемо зачаровувати. Так, давайте спочатку подивимось, скільки цих бутилочок для зачарування нам потрібно. Так, почнемо з мечу. Давайте його зачаруємо на ось це, силу 5. Як ви бачите, це буде коштувати цілих 5 рівнів досвіду. Так, і все, 5 готово. І давайте це зачаруємо, друзі. Є, тепер у нас є зачарований меч. Залишилось всього нічого, зачарувати все інше. Робимо, робимо, робимо рівень і зачаровуємо. Робимо рівень, багато рівню. Дуже багато рівню. І зачаровуємо, друзі. Не шкодуємо ці бутилочки. Друзі, давайте зробимо одразу 50 рівень. 25, 40, 45, 49 з половинкою і 50. Є, друзі, ми зробили з вами 50 рівень. Як ви бачите, в мене була 1000 цих бутилочок, а залишилось лише 170. Ну, це просто жесть. Так, ну пропоную далі зачаровувати. І все. У нас є повний бойовий комплект. Пропоную це все діло одягнути. І просто подивіться на мене, який я красень. Як красиво воно все переливається. Боже, обожнюю Майнкрафт. Ну що, друзі, ховаємо далі діаманти. Ось сюди. І я пропоную тут і заховати ось ці бутилочки. Не забуваємо все замаскувати. І можемо йти шукати той кратер. Друже, ну а поки я шукаю той кратер, обов'язково підпишись на мій канал, якщо ти цього не зробив. Також постав під цим відео лайк, тому що це мотивує мене робити більше якісних відео. Так, друзі, якийсь кратер. Кратер, кратер. Ви бачили коли що це таке? Щось мені здається, що він не біля села. І селянин мені трішечки набрехав. Але ж, друзі, це все заради смарагдів. Ой, поки шукав смарагди, впав. Так, кратер, кратер, кратер. Де ж він є? Слухайте, ні. Так діло не піде. Обов'язково зараз напишіть в коментарях: "Ріко, знайди кратер", щоб я його знайшов. Так, друже, не гай часу. Пиши зараз в коментарях: "Ріко, знайди кратер", щоб я його знайшов. Зробив? Супер, дякую. Так, друзі, і... О, я щось бачу. Ну, це схоже на щось ядерне. Слухайте, проблема в тому, що тут є радіоактивне щось. А я так розумію, мені сюди ходити не можна. Але ось він, той кратер. Ми його знайшли. Друзі, це все завдяки вам. Але в мене для вас ще одне завдання. Якщо ви ще не поставили лайк під цим відео, зробіть це негайно, щоб я отримав золоті яблука і щось від радіації. Так, ставте лайк. Я чекаю, друзі. Готово? Супер, дякую. Друзі, просто подивіться на це. Завдяки вам в мене тепер 64 ось цих зачарованих золотих яблук і 32 штуки елітних протирадіаційних пігулок. Дякую вам. Так, ну що, давайте будемо приймати ці пігулки і з'їмо трішечки яблук. Так, як ви бачите, мені потрібно щось тут знайти. Так, що? О, що? Ви бачите це? Друзі, що це? Ви чуєте це? Жесть, друже, що це за пісня? Слухайте, вона мені подобається, але, друзі, он та сутність, про яку говорив той селянин. Так, давайте з'їмо ще цей препарат. Слухайте, я й не знав, що воно літає. Друже, допоможи мені прямо зараз. Мені дуже сильно потрібен лук із стрілами. Щоб це я отримав, обов'язково підпишись зараз і натисни на дзвіночок. Прямо зараз, давай! Вого, друже, дякую тобі, подивись, в мене тепер є лук з незвичними стрілами. Дякую тобі. Так, друзі, давайте піднімемось трошки вище. Он воно літає. Так, давайте і постріл! Є, ми попали в нього! Ще раз! Так, ой-ой-ой, мене нудить. Давайте приймаємо ці пігулки. Є!
Трішечки золотих яблук. І ще раз. Так, постріл. Є! Друзі, подивіться на це. Нам вдалося відняти в нього життя. Так, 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 давайте не здаємося. Стріляємо. Є! Слухайте, головне, щоб воно нас не побачило, щоб це не було. Це смарагдове небо. Давай, давай. І постріл. Є! В нас виходить. Ще раз. Давай, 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 давай. Є, друзі! Друзі, терміново пишіть в коментарях смарагдове небо, щоб я в нього потрапив ще раз. Є! Дякую! Так, друзі, ще трошки. Давай, давай, давай. І стріляю. Так, ну. Є! Супер! Давайте йдемо до нього. Як же нам до нього дібратися? Давай, давай, зараз ти в мене отримаєш. Є, в мене виходить. Ще трошки, трошки. Слухайте, друзі, в мене виходить в нього попадати. Давайте, друзі, я в нас вірю. Стріляємо. Друзі, є! Ми майже половину збили. До речі, чому воно так високо? Так. Мені здається, воно просто мене не бачить, тому і не нападає на мене. Друзі, друзі, пишіть смарагдове небо, щоб я потрапив. Є, друзі, дякую вам. Слухайте, мені здається, нам потрібно щось вигадати. Давайте з вами зробимо щось, щоб піднятися до нього. Давайте візьмемо блоки і будемо до нього підніматися. Підніматися я буду біля цієї води, щоб, якщо що, я впав сюди. Так, вище, вище. О, дивіться, ми вже поруч із ним. Давайте ще. Піднімаємося. І он він, я його бачу. Так, друзі, давайте будемо цілитися. Давай і є. Потрапили. Що таке? Давай, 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 давай. Що таке? Ой-ой-ой, мені погано, друзі. Так, приймаємо ці ліки. Давай, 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 іди сюди, ти. Що? Дивіться на нього. Ай-яй-яй, він на мене йде, друзі. Ай-яй-яй-яй, падаю. Фух. Добре, що тут була вода. Так, друзі, пігулочки не забуваємо. Так, і постріл. Давай, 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 давай. Ай, не потрапили. Так, ще раз. Давайте підіймаємося до нього. Також біля цього водойому, щоб ми не впали нікуди. Ай-яй-яй-яй-яй. Ух, друзі, добре, що ми з'їли це яблуко, тому що він нас скинув. Так, он воно.
Постріл. Є! Потрапили ще раз. Давай, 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 давай. Капець, друзі. Це завдяки вам. Майже, майже. Так, потрібно ще піднятися, щоб нанести йому критичний удар. Так, обережненько. Ще, ще, ще. Он він. Так, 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 друзі. Давай, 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 да, давай. Ай-яй-яй. Капець, що ти робиш? Я не здаюся. Давай, давай. Він вже тут, друзі. Я готовий наносити йому урон. Іди до мене, ти. Капець. Іди сюди, ти, кляте небо! Давайте, давайте, давайте! Ставте лайк обов'язково! Є, друзі! Ми це зробили! Подивіться! З нього скільки смарагдів! 1000 смарагдів, друзі! Ми це зробили! Друзі, ми подолали це легендарне смарагдове небо. Завдяки вам! Велике вам дякую, друзі! Тепер я зможу торгуватися з селянами і не переживати за ціни. До речі, друже, якщо тобі сподобалась ця серія, обов'язково передивляйся мої плейлисти з пригодами по Майнкрафту. Там ти знайдеш багато цікавого. Ну а з вами був я, Ріко. Всім смарагдового неба, друзі! Бувайте! Пока!
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад.